Ситуація достатньо позитивна. Зараз відбувається в Брюсселі дводенний, а можливо, і триденний саміт, на якому якраз ми будемо розуміти, чи дають нам зелене світло по євроінтеграції. Зараз цікаво зрозуміти, ми будемо йти разом з Молдовою чи окремо, ці об'єднають треки, розділять, тому що недавно ми бачили, що ми максимально в схожих позиціях. Грузії дали певні там часові відтермінування, вони крок позаду, а ми разом могли би рухатися в спільній, скажімо, під спільним знаменником. Україна нещодавно проголосувала 4 євроінтеграційні закони, їх підписав президент. Вже всі сказали, що ми начебто виконали всі умови. Тут же бачимо, що десь з'являється інформація, що Угорщина не всім задоволена. Вже говорили, що посилиться діалог між Польщею і Україною. Це серйозні зрушення на тлі наших непростих відносин на кордоні. І сподіваюся, що до різдвяно-новорічних свят буде вирішено питання, буде розблоковано кордон, що наші фури поїдуть додому, тому що ви бачите, наскільки важким було це протистояння, люди гинули елементарно. Загалом позитивні сигнали були і від Жозефа Бореля, і від Урсули фон дер Ляєн, і від Шарля Мішеля. Тому я впевнена, що загалом рішення політичне по Україні, ну, начебто вже прийнято. Але давайте, як кажемо, не забігати наперед. Євроінтеграція стала чи не ключовим таким орієнтиром для багатьох. Її взяли, ну, скажімо, як орієнтир на багато політичних діячів і лідерів, і це спрямувало Україну, дало нам такий вектор розвитку і вектор руху. Будемо сподіватися, що ми з нього не зрушимо.